Як сьогодні літало Україною вночі, є карта, де, що, як. Досить цікаво подивитися. Знаєте, деякі шахеди пролетіли всю Україну і абсолютно ніяк ніхто нічого їх не збив. І долетіли аж до Стрия і до Калуша. Телеграм в шапці профілю, там карта. Я думаю, вам буде що вивчити і поділитися зі знайомими. Небезпечна ситуація. Вкрай небезпечна ситуація. Коли цю карту дивишся, так і розумієш, що да-да-да, от аеропорти точно будуть відкритими, знаєте, і авіасполучення точно буде відкрите. Ні. Ні, ми продовжуємо, і наш ворог продовжує, і говорити про якусь безпеку неможливо. Подивіться просто на цю карту. Вони літають всією Україною, як хочуть, розвертаються, летять назад, вперед. Я не думаю, що знайдеться авіакомпанія, яка заведе свої літаки в Київ, особливо в Київ. Знаєте, от наші чиновники Київ захотіли, не в Львові, а в Києві. Ну їм же ж не хочеться подорожувати потягами да дорогами. Їм хочеться літаки. Ну, подивіться на карту і самі дайте собі відповідь. Можуть літаки літати в таких умовах? Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь.